Вітаю! Мене звати Оксана, менеджер компанії "Твоє вікно". Наша компанія надає максимально зручні умови для ваших замовлень. У нас можливі розрахунки різних форм: готівка, безготівкові оплати, оплата картою по терміналах в офісах картою єВідновлення, а також дуже цікава пропозиція – можлива оплата частинами від ПриватБанку. Тобто є потреба в заміні вікон чи склінні балкону, але поки не маєте всієї суми для замовлення, не проблема, можете вдало скористатися послугою оплати частинами від ПриватБанку. Все просто, швидко та вигідно для вас. Будете насолоджуватись новими теплими вікнами і кожного місяця вносити якийсь платіж з вашої карти банку Приват. Що ж потрібно зробити? Спочатку замовити у нас точний замір, виїзд майстра на адресу та оцінка всіх робіт. Менеджер все рахує, дає вам кінцеву вартість. Далі ви відкриваєте карту універсальну від ПриватБанку. Якщо вже маєте, перевіряєте доступний вам ліміт та на послугу оплати частинами. Далі подаєте заявку на цю послугу і очікуєте відповідь банку. Далі обираєте кількість платежів від загальної суми замовлення.
Ви можете розтермінувати оплату замовлення від двох до двадцяти чотирьох місяців, враховуючи те, що з кожним додатковим місяцем відсоток комісії банку збільшується, що зображено на картинці. Найвигідніше розтермінувати оплату на два-три місяці, тому що відсоток тут найнижчий. Наприклад, якщо вартість вікон складає двадцять п'ять тисяч гривень і ви берете розтермінування на три місяці, то загальна вартість замовлення з відсотком банку складе двадцять п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Тобто ви оплачуєте чотириста двадцять п'ять гривень за послуги банку. Сума першого внеску становитиме вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень, що є одна третя загальної суми, та два наступні платежі по вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень відповідно.
Далі надаєте менеджеру нашої компанії ваші персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер і далі чекаєте рішення представників банку щодо погодження вам цієї послуги. Робите перший платіж безпосередньо в застосунку Приват двадцять чотири зі свого смартфона. Пропонуємо для скління профільні системи таких виробників: українського В Д С, польського Деко, німецьких Рехау, Саламандер та Века. Кожен бренд Завод комплектує з певною фурнітурою. В основному всі комплектують австрійською якісною фурнітурою Мако. Є варіант німецької Вінхаус чи Зігенні. Є дешевші варіанти – турецька Ворна чи український виробник Аксор. Вибір склопакетів також є: чи прозорі, чи матові, чи тоновані, чи декоровані шпросами, енергозберігаючі, сонцезахисні, заповнені аргоном, чи звичайні без напилень і наповнень. Виконуємо скління будь-якої цікавості та складності. Встановлюємо вікна, двері, перегородки, склимо лоджії, балкони, французьке скління, робимо балкони під ключ зовнішніми та внутрішніми роботами та оздобленнями. Розсувні системи також виготовляємо та монтуємо. До вибору вам також пропонуємо кілька типів установок. Базовий монтаж, де розхідним матеріалом є пластикові клини, анкерні пластини посилені півтора міліметра, гідроізоляційна стрічка під відлив та професійна піна Somafix. Оптимальний монтаж, де використовуються всі ті ж розхідні матеріали, плюс застосовується ще герметик для обробки зовнішнього монтажного шва. Євромонтаж чи теплий монтаж з використанням монтажних стрічок різних видів та теплого підставочного профілю. Надаємо додаткові допоміжні послуги, такі як вивезення сміття, відновлення укосів. А також пропонуємо на завершальному етапі заміни вікон замовити у нас ще ролети чи жалюзі. Звертайтесь, твоє вікно виконає заміну вікон чи скління балкону під ключ.